Прокурори просять тримання під вартою на 60 діб або понад 49 мільйонів застави. Зараз головному психіатру ЗСУ обирають запобіжний захід. На засідання чоловіка привезли на швидкій. Під час обшуку, як запевняє адвокат, у підзахисного стався інсульт і стан клієнта дуже важкий. Наша знімальна група стежить за ситуацією з зали суду. Нагадаю, що СБУ затримала медика напередодні. Головний психіатр Збройних сил, що був за сумісництвом заступником голови Центральної ВЛК, вирішував питання щодо придатності військових до служби. Згідно з матеріалами справи, від початку повномасштабної війни чоловік став багатшим на мільйон доларів. За останні 2 роки він купив 3 квартири, 2 в Києві і одну в Одесі, 2 земельні ділянки поблизу столиці і аж 4 новеньких позашляховики. Під час обшуків психіатра вилучили 152 тисячі доларів, 30 тисяч євро. Жодної зайвої копійки за останні роки фігурант не задекларував. Тож нині його звинувачують одразу за двома статтями: за незаконне збагачення і декларування недостовірної інформації. Сісти тепер він може на 10 років. Адвокат підсудного Володимир Клочков сподівається, що суд врахує стан Олега Друзя.
Я сподіваюся на захід, який не пов'язаний з триманням під вартою і пов'язаний з знаходженням в лікувальній установі, де йому будуть надавати відповідальну медичну допомогу.
2 місяці тримання під вартою без права на внесення застави. Такий запобіжний захід сьогодні в Білоцерківському суді обрали головному підозрюваному 16-річному хлопцю за знущання над неповнолітньою.
Будемо скаржувати, бо з одної дитини одну винуватого зробити ніхто не буде.
Під вартою підліток перебуватиме до 20 березня.
А він один.
Причетними до скандалу із побиттям 12-річної дівчинки підлітка в Білій Церкві залишаються 10 осіб, і з ними проводяться слідчі дії. Наразі вони не підозрювані і не свідки. Правоохоронці порушили ще одну нову кримінальну справу за статтею катування, яка вже стосується усіх учасників побиття. Втім, мати підозрюваного, яка була присутня на засіданні, заявила, що вироком суду не задоволена.
Будемо скаржувати, бо з одної дитини одну винуватого зробити ніхто не буде. А він один. І з нього зробили демона. Хоча на самому справді це не так.
На місці дронової атаки в Сумах тривають аварійні роботи. Там російський шахед врізався в житлову двоповерхівку. Постраждали троє людей, серед них 5-річна дитина. У дорослих нетяжкі травми і гостра реакція на стрес. Дитина поранена, усім надали медичну допомогу на місці. Госпіталізація не знадобилася. Вибухом пошкоджені ще 25 приватних осель, потрощені дахи, фасади, розбиті шибки. Представники доброчинних організацій зараз надають постраждалим необхідні будматеріали для відновлення житла, а енергетики лагодять перебиті мережі, щоб повернути людям світло.
Якось так різко почало гудіть, і зразу різкий такий сильний взрыв, і зразу з вікон все, цвіти, все посипалося. По потолку тріщина пішла, я думаю, потолок упаде.
8 годин стримували наступ корейців. На Курщині сили спеціальних операцій ліквідували 21 і поранили 40 бійців КНДР. Ворог, кажуть, атакував майже безперервно невеликими групами. Наші воїни застосовували переважно стрілецьку зброю і гранатомети, а підтримку їм забезпечували снайпери і оператори БПЛА. На 9-й годині бою в групи спецпризначенців залишилася лише третина боєкомплекту, тож їх вирішили вивести у безпечне місце. Сумарно за кілька місяців на Курщині наші збройні сили знищили майже 4 тисячі солдатів з КНДР з 12 тисяч, яких доправили допомагати Росії. При цьому захопити в полон українським воїнам вдалося лише кількох воїнів. Одного з двох перших північно-корейських полонених у Курській області захопили бійці 95-ї десантно-штурмової бригади. Вони свідчать, що військовий КНДР вже в полоні спробував вкоротити собі віку. Це підтверджує інформацію, що солдати Кім Чен Ина отримали наказ не здаватися живими.
Ми його з траншеї показуємо, що виходь, давай, бистріш. Він тако йде собі щось медленно, йде, йде. І дуже різко починає набирати ну там метра два до стовба оставалось, він набирає розгон і, коротше, головою лупиться прямо в стовп. Моя думка, що він просто хотів самоліквідуватися, нанести якісь собі тілесні ушкодження дуже тяжкі, щоб, можливо, не вижити. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це і наказ командування їхнього, щоб не було доказів, що от інша країна приймає участь в війні Росії і України.
Передати Україні захоплену російську зброю може Ізраїль. Посольство нашої країни повідомило в соцмережах про зустріч із заступницею глави ізраїльського МЗС. Під час неї посол України Євген Корнійчук подякував дипломатці Шарен Хаскель за пропозицію передати Україні зброю російського виробництва, захоплену Цахалом в Лівані чи будь-де у ворогів Ізраїлю. В українському посольстві наголошують, що сподіваються на позитивне рішення з цього питання і кажуть, що ця ініціатива є важливим кроком у визнанні спільних для обох країн загроз. Зокрема, безпека України та Ізраїлю неабияк випробовується військовою співпрацею Ірану і Росії. Ці держави обмінюються зброєю і технологіями, а днями підписали договір про стратегічне партнерство, який передбачає посилення військового співробітництва. За прогнозами Інституту вивчення війни, угода може, зокрема, допомогти Москві у веденні війни проти нашої держави.